Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти рецепт яблучно-обліпихового джема. Нариваємо яблука, також нариваємо обліпиху. Рецепт джема наступний. На 1,5 кг яблук беремо 2 стакани обліпихи, тобто півлітрова банка обліпихи і кілограм цукру. Миємо яблука, чистимо яблука і ріжемо яблуко кубиками.
Пересипаємо.
Нарізані яблука тепер ми пересипаємо цукром. Треба добре пересипати, тобто пересипаємо шарами. Пропорція на 1,5 кг яблук беремо кілограм цукру або 4 стакани. Перший шар зробили і робимо далі. Ось наші яблука вже пересипані 4 склянками цукру. І тепер ми їх залишаємо, щоб вони пустили сік на 3-4 години. Як вони пустять сік, нам їх треба прокип'ятити раз. Як закиплять, 3-4 хвилини вони покип'ять. І виключаємо, закриваємо кришкою і залишаємо на ніч. Або на годин на 7-8, щоб вони повністю охололи. Обліпиху 2 склянки помили, почистили, зложили в невелику каструлю і додаємо буквально 1 столову ложку води, для того, щоб вона зараз буде на малому вогні розтомлюватися, щоб вона не підгоріла. І ставимо, закриваємо кришкою, ставимо на маленький вогонь, поки вона не пусте свій сік. Пройшло 5-7 хвилин, вона закипіла, бачимо, вона вже гарно лопається, її можна вже перетирати. Починаємо перетирати. Перетираємо вже в ємність з нашими яблуками.
Перетираємо, щоб забрати кісточки, шкурки, можливо, якісь гілочки залишилися. Ми бачимо, залишаються самі кісточки, фактично сміття. Все, зараз. А у варення переходить обліпихова паста. Перетерли всю обліпиху, перемішали. І тепер ставимо на маленький вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо 15 хвилин. Ось прокипіло 15 хвилин. Оце готовий вигляд нашого джему. І ми його будемо закладати в простерилізовані банки. Ось так виглядає готовий джем. Вихід по цьому рецепту ось такий. Тут десь 1,3 літра готового продукту. Джем вийшов дуже ароматний, з насиченим смаком, дуже смачний. Рекомендую всім спробувати цей рецепт. Дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!